Привіт! Це мем! І кожен із вас уже звик до сотень таких картинок у своїх телефонах. Але далеко не кожен задумується, як меми створюються, що відбувається за кадром та чи можна їх повторити у реальному житті. Сьогодні ви разом із нами пройдете шлях повторення легендарних мемів із нульових і побачите весь процес підготовки і реалізації. Ну а ми не будемо довго тягнути з початком, адже меми на сьогодні ми вже давно обрали. Поїхали! Перший мем для повторення – один з найстарших в інтернеті. Оригінальний ролик про школяра і скло було завантажено на YouTube ще у дві тисячі десятому році, і навряд чи знайдеться людина, яка не зустрічала його хоча б раз. Отже, для повторення нам потрібна одна школа, один школяр, один рюкзак і одне скло. На перший погляд, наче нічого складного. Тим більше по школі є у нас один варіантик. Колись ми вже знімали там виживання після ядерного вибуху. От тільки, побувавши на місці, наш помічник схожої локації не знайшов. Коридори у цій школі внутрішні, і скла, в яке ми мали би влучити, ну, тобто не влучити, там не знайти. Дякую, давай. А значить, у нас є два варіанти. Один складний, другий ще складніший. Можна з того, що є, побудувати локацію самостійно, так як це роблять на знімальних майданчиках. А можна нескінченно тинятися у пошуках ідеального приміщення. Це має бути школа з точно таким коридором, кольором стін, підлоги, цілими вікнами, але при цьому водночас має бути закинута, щоб ми своїми зйомками там нікому не заважали. Що ж, не знаю як вам, а мені куди простіше та й цікавіше зробити усе самому. Тим більше місце ми вже придивились. Якщо ж ось у такому довгому класі біля вікон з'явиться ще одна стіна, вийде практично ідентичний коридор. А отже, залишається всього-навсього збудувати тут стіну. Що ж, залишаємо помічників тут прибирати і готувати усе до будівництва, а самі тим часом вирушаємо в будівельний супермаркет. Тут нам потрібні дошки, листи Д В П, пензлі, валики, фарба, малярний скотч, шпаклівка, коротше, чимало всякого добра, адже ми зібралися будувати власний майданчик. Із майстрів у нас шість кривих рук, із реквізиту повний візок інструментів, ну а вантажівкою послужить ось цей зелений бобік. Що взагалі може піти не так? Як на мене, план надійний, як швейцарський годинник. Завантажуємо листи нагору, усе інше всередину і відправляємо машину. Ну а ми, поки ще в місті, поїдемо збирати інший реквізит. Наступний пункт, як завжди, секонд-хенд. Зручнішого місця для пошуку образу із всякого незвичайного одягу я ще не бачив. Не все, щоправда, вдалося знайти із першого разу, але врешті, як на мене, вийшло непогано.
У гаражі ми прихопили старий портфель, якісь грузики, щоб портфель добре долітав до вікна, і ще купу всякого, що нам буде корисно, а вам особливо не цікаво. Тож можемо рушати. Весь день на вулиці лив дощ, який добряче заважав нашим зборам, а в дорозі тільки посилився. Дорогу до школи теж підрозмило. Але тішило, що всі будматеріали вже чекали на місці. Клас теж був повністю очищений і готовий до роботи, а отже, нам нічого не заважає починати. Не сказати, що перед нами стояло якесь дуже масштабне завдання, але все ж десятиметрова, хай і бутафорська стіна вимагає трохи часу і зусиль. Із собою ми прихопили багато всякого добра, щоб полегшити роботу, але тільки на контурну обрешітку пішло години дві. Далі кожен метр ми ставили вертикальні підпорки і вже згодом обшивали їх листами Д В П. Коротше, попотіти трохи довелося. І поки у класі кипіла робота, ми й не помітили, як за вікном уже стемніло. Фух, коротше, цілий день пішов у нас на цю стіну, тому будемо залишати і сподіватися, що за ніч її ніхто не зламає. А до пофарбування і всяких інших дрібниць приступимо вже завтра. Зранку наступного дня ми повернулися, щоб продовжити роботу. Сьогодні основним завданням було фарбування стін, щоб школа виглядала як школа, а не як будівельний майданчик. І ось тут уже все виявилось простіше. В чотири руки ми з помічником швиденько усе привели до ладу. Особливо в такі моменти тішить, коли бачиш фінальний результат, і тільки тепер зрозуміло, що усе було не дарма. Що ж, тепер залишилося додати кілька дрібниць. Поки стіна досихає, ми позичили в сусідньому кабінеті фіранки, розвісили три таких самих круглих світильнички на стелю і, само собою, додали величезний синій плакат, як в оригіналі. Його, до речі, згенерував чат джі пі ті, придумавши, що ж там могло бути намальовано. І ось на що перетворилися два дні кропіткої роботи. Не знаю, як вам, але, на мій погляд, вийшло просто ідеально. Залишається тільки перевдягнутися як школяр, прихопити рюкзак і настав час повторювати мем. Зовсім трошки ми потренувалися з рухами, намагаючись повторити кожну мить один в один. І буквально за годинку, здається, дещо у нас таки вийшло. Ну а щоб не просто повторити, а ще й перевершити, мем ми трошечки українізували.
Спочатку бігай там крутись. У скло не попади.
Наступний мем не менш популярний, а по віку ще й старіший. У дві тисячі дев'ятому році YouTube побачив відео, де чотири мужики в УАЗіку їдуть не по самим рівним дорогам. Що ж, цього разу завдання ускладнюється, адже як мінімум нам потрібні ще три актори, а як максимум ще й УАЗик. УАЗику у нас, на жаль, не знайшлося, проте є чудова альтернани... Ой, альтернатива. Як на мене, Нива стане чудовим аналогом. Адже, по суті, кадр зсередини машину ніяк не показує. Головне, щоб вона змогла так само стрибати по горбам. Тепер залишилося дві головні задачі. Перша – знайти відповідну жахливу дорогу, чим і займеться група хлопців. Ну а друга – знайти такий самий одяг на чотирьох людей і зібрати весь інший реквізит. Тепер, поки хлопці ганяють на ниві по сонячному селу, ми сумно блукаємо по секондах у дощовому місті. З реквізитом усе виявилось не так-то й просто. По-перше, тільки одягу на чотирьох потрібно знайти цілу купу, а по-друге, додалося ще й багато дрібних деталей. Довелося, окрім секондів, підключати ще й ринки і цілий день тинятись у пошуках необхідних артефактів. Відчуття, ніби ми в якійсь ер пе ге грі. Знайди помаранчеву куртку з сірим рукавом, камуфляжну панамку і чорну шапку з жовтим логотипом. Коротше, з цим завданням ми тут знатно встрягли.
Блін, ми напевно застрягли.
Після одягу довелося шукати такий самий каремат, підбирати схожий бідон пива і знайти те, чим ми тентуємо ниву. І загалом усе це далося нам зовсім непросто. В ході пошуків у нас тут проблема на проблемі.
У нас взагалі все шикарно.
Що у вас там?
Все добре?
Зате хлопці потрібну трасу знайшли швидко. Величезні ями, повороти і відсутність людей. Усе, що нам і треба. Коротше, час уже з цим закінчувати, адже лише для цього мему нам довелося намотати кілометрів сто. Тож, як ви могли зрозуміти, їздимо ми багато, як у кадрі, так і поза ним. І завжди заправляємо авто пульсом на ОККО. По-перше, це якісне пальне. Особисто я за сім років водійського стажу не маю жодної скарги. А по-друге, з кожного літра пульса одна гривня автоматично йде на підтримку армії. Здається, що одна гривня – це зовсім небагато, але за три роки проекту «Око за око» військовим передано зброї та техніки на один і два мільярди гривень. І це вражає. Зараз кошти спрямовуються на проект «Дронопад» від «Повернись живим», щоб ще більше та ефективніше збивати розвідувальні Б П Л А. Кожен збитий розвіддрон – це ненаведена ракета на наші міста. Ось так заправка авто стає корисною справою і призводить до масштабних результатів. Тому дев'яносто п'ятий або дизель «Пульс» – моя щира рекомендація. І машина буде задоволена, і військовим допоможете.
Зібравши усе необхідне, ми під'їхали на локацію і вирішили протестувати дорогу, яку підготували хлопці за нашої відсутності. І, як на мене, вийшло те, що треба. Тепер головне, щоб і Нива, і ми дожили до кінця. Перш за все натягнемо брезент на Ниву, щоб перетворити її на справжній тентований позашляховик. десять хвилин, пара мотузок і трошки тейпу, і Нива перетворюється на УАЗ. Ну, принаймні зсередини. Комплектуємо салон усім, що було у відео, і вдягаємо кожного персонажа. Да уж, компашка зібралась що треба. Залишилися лише дрібні деталі на кшталт кільця на пальці. Ну і звісно ж, найголовніший атрибут із мему – пивна торпеда об'ємом два з половиною літри. Зливаємо зайве, кожному видаємо по біленькій паперовій паличці і розсаджуємо по місцях. Здавалося б, усе готово, але лишається найскладніше. Кожен із нас має чітко запам'ятати, що і коли він робить, а водій при цьому ще й зловити потрібні таймінги влучання у ями. Пара проїздів, щоб зорієнтуватися що до чого, і у нас уже є перші проблеми. Ями не ті, швидкість не та, а пиво уже заливає весь салон. Хоча ми ще досі нічого й не зняли.
Ні, отут, ні.
Пробуємо ще раз. Ще і ще.
Раз, два.
І коли сонце вже ховалося за обрій, а в ниву було вилито літрів десять. З останніх спроб у нас, здається, щось та й виходить. Цей мем, як на мене, вийшов не ідеально, але судити, звісно ж, як завжди, вам. Напишіть, вийшло у нас чи ні, ну а ми вирушаємо далі.
Після зйомки двох мемів на виїзді, третій ми обрали такий, щоб нарешті залишитись удома. Ну і звісно ж, він буде не менш легендарним.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Відео з кандидатом у мери Харкова було опубліковано у дві тисячі сьомому році і стало настільки легендарним, що про нього, мабуть, знають не лише в Україні, а й на усіх континентах.
Немножко текст по-дебильному написан.
Такс, ну тут наче усе просто. Потрібен стіл, стілець, книжка, одяг і обов'язково текст, який по-дебільному написаний. Насамперед розберемося зі столом. У відео він не абиякий, а дерев'яний, лакований і такий блискучий, що в ньому відбувається весь кадр. А оскільки схожих столів у продажу ми не знайшли, вирішили зробити свій. А що, здавалося б, тут складного? Беремо непотрібний дерев'яний стіл, шліфуємо, готуємо та фарбуємо спеціальним алкідним лаком. А щоб той блищав, як у відео, лака даємо побільше. Ось так, я думаю, точно вистачить. Минуло кілька днів і стіл на перший погляд підсох, тож можна вантажити у машину і везти на студію. Думали ми, поки цей стіл не потрапив на сонце і не вкрився пухирями по всій своїй поверхні.
Да, ебать его в рот, блядь.
Схоже, лака таки було забагато, через що верхній шар висох, а от внутрішній ні. І у нас вийшла якась в'язка каша під плівкою. Коротше, усе це покриття ми зняли і вирішили піти трошки іншим шляхом. Стіл ми покриваємо швидко висихаючою морилкою, яка дає нам колір. А ось зверху накладаємо поліуретанову плівку, яка дає нам блиск. Дякую ChatGPT за цю геніальну ідею, адже вийшло і справді доволі непогано. До столу додаємо стілець, на фон вішаємо точно такий самий блакитний хромакей і прибираємо на ньому складки за допомогою відпарювача. Книжка на столі, одяг також є, але чогось, як на мене, не вистачає. Спеціально для цього мему довелося вперше років за три поголитися, а також укласти волосся гелем. Не ідеально, звісно, але схожість, здається, максимальна. Що ж, у такому вигляді можна сміливо йти у депутати. А ми підемо за наш саморобний стіл, розставимо камери і приступимо до повторення останнього мему.
А почему это?
Все, я сделал. Ну давайте, ну копать.
Ешь, ну я да, я прочитаю сначала, я ж текст не знаю. А, вот, эту программу, эту программу сделали.
Программу раз,
Ты не в кату, вот сюда смотри.
Да я думаю, как мне руки делать.
Да потом хуйня это руки, давай уже в камеру. Куда галстук, скажи, к тебе или от меня? Ты должен так говорить. Состояние дорог – больное место Харькова.
После точки города, после города точка стоит или запятая?
Точка.
Ген, я тебя прошу, дай буду текст читать, не у тебя спрашиваю. Харьковчане должны жить в удобном для жизни городе.
Ты можешь сказать это с выражением, в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать. Но это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Тексты пишите нормальные. Пишите херню какую-то. Проезд по городу станет быстрым, удобным и выгодным для всех харьковчан.
Вот нахуй руку убрал, блядь, сразу.
Да я ж закончил.
Ну так что же ты закончил? Ты закончил, посиди секунду, блядь. Давай по новой будем делать.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все перепишем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Мы будем передавать в аренду земельные участки в городе. Мы будем передавать в аренду земель... Ну, понимаешь, скороговорки. Мы будем... <clears throat> Мы будем передавать в аренду земельные участки в городе. Понимаешь, что на одном придыхании надо говорить.
Звісно ж, повністю цей мем ми вставляти не будемо, адже оригінальне відео триває більше п'яти хвилин.
В городской бюджет поступит значительно больше денег, и эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Сижу нормально?
Да, глаза только открой и все. Пошел.
Але повне відео цього мему ви завжди знайдете за посиланням у описі. Там ви зможете порівняти кожну деталь самостійно. А ще, якщо вам сподобалась ця рубрика, підтримайте відео лайком і коментарем. Якщо ми зберемо тут принаймні п'ятдесят тисяч лайків, то одразу ж продовжимо і повторимо ще не один легендарний мем. Бувай!